Привіт! десять порад від психолога для більш смачного, насиченого, більш психологічно комфортного, кайфового життя. Будь ласка, прислухайтеся до моїх порад, але не потрібно їх приймати як аксіому. Якось зупиняйтеся та прислухайтеся. А як мені з цією порадою? Я, я можу думати про те, що мені це, ці поради підходять або підходять більшості людей. Але саме вам вони можуть не підійти. Тому прислухайтесь, як мені з цією порадою. Якщо підходить, клас, забирайте її для себе. Якщо ні, залишайте її у цьому відео. І перша порада – ризикуй. Ризикуй у своєму житті, але, напевно, не своїм життям. В нашому житті бувають такі моменти, коли ми серце тягне щось зробити, піти з роботи, яка нам не подобається, або піти на роботу, яка нам подобається, розпочати якийсь проєкт, отримати якусь освіту, підійти, познайомитись з якоюсь людиною. Але у всіх цих моментах ми чимось ризикуємо. Ми ризикуємо, не знаю, там, не вдасться, не вдасться отримати освіту, не сподобається. Або я піду з роботи, нову роботу не візьмуть, я підійду до людини, вона не захоче зі мною знайомитись. І ми чимось ризикуємо грошами, нашою психічною якоюсь енергією, фізичним, фізичними силами. Але саме у цьому ризику і є наше життя. Саме тут ми і будемо е, отримувати той самий кайф, тому що тут наші потреби будуть задовільнятися. Коли ми себе зупиняємо і коли ми собі кажемо «ні, ну туди я не піду, тому що це стрьомно. Стрьомно туди йти, стрьомно знайомитись, стрьомно получати нову освіту». Ми тут себе е, якось обмежуємо, обмежуємо наше життя. Тому важливо ризикувати. Важливо ризикувати. Але важливо також прислухатися до своїх ресурсів. Буває так, що ресурсів просто не вистачає для того, щоб ризикнути, і тут не потрібно з собою боротися. Важливо просто усвідомлювати, так, я хочу це зробити, але я не буду, тому що я не буду зараз це зробити, тому що зараз мене не вистачає деяких ресурсів. Можливо, через день, через тиждень, через місяць або рік ці ресурси з'являться. І тоді я буду спроможний на цей ризик. Це важливо усвідомлювати, і це вже буде крок для того, щоб жити те саме життя, до якого ми всі прагнемо. Друга порада – кажи. Кажи з людьми, кажи у відносинах з людьми. В нас є потреби, в нас є наші почуття. Потреби нам важливо задовільняти, нам важливо відстоювати наші кордони. Якщо ми не будемо казати про це напряму, будь ласка, зроби це, будь ласка, мені важливо більше уваги, будь ласка, не потрібно так зі мною спілкуватися.
Тому що мені некомфортно, я починаю е, почувати злість, тому що мені сумно, тому що... І казати про це. Це спосіб розвинути ваші відносини та спосіб відстояти себе, спосіб е, зробити себе більш помітним та більш значимим саме для себе. Третя порада – відкривайся людям. Це здатність е, пірнути відносини більш глибоко та розвивати ці відносини також. Також розвивати себе, тому що у нас можуть відбуватися безліч наших внутрішніх процесів, але про них важливо казати, щоб ці процеси також якось кудись рухались, якось розвивались. Коли ми відкриваємось, це здатне зробити відносини більш близькими та більш глибокими. Це не може не бути кайфово, це завжди кайфово. Четверта порада. Обирай свою швидкість. У нас, у кожної людини є своя швидкість для того, щоб приймати рішення, своя швидкість для того, щоб переживати ті чи інші почуття, для того, щоб переживати ті чи інші події. Ем, але світ соціальних мереж начебто нас е, кудись торопить, е, і потрібно кудись поспішати, але це важко. Це може бути важко, коли моя швидкість одна, а я намагаюся рухатися з більш швидкою швидкістю. І тут дійсно ми можемо опиратися об те, що я намагаюся бути більш продуктивним у своєму житті, але в мене не вдається, тому що у мене інша швидкість. Та рухаючись більш повільно, я стану більш продуктивним. Хоча може звучати як парадокс, але це так. Тому прислухайся до себе. А яка твоя швидкість для того, щоб, щоб щось робити, для того, щоб реалізовувати проекти, для того, щоб працювати, для того, щоб приймати рішення, для того, щоб розвивати відносини, бути у відносинах. У всіх своя швидкість. Обирай свою. П'ята порада – прислухайся до почуттів. Почуття, вони нам кажуть про те, а що відбувається з нами, що нам відбувається в світі, як ми реагуємо на цей світ. Ми можемо діяти та жити із тих ідей, які в нас є. Це погано, це добре, так можна жити, так жити не потрібно. Але як би ми не намагалися себе обдурити ідеями, їх може бути безліч. Ми можемо їх брати із книжок, із журналів, із подкастів, але наші почуття завжди будуть каз-, будуть казати правду. Це важливо до них прислухатись, тому що десь буде злість, і, можливо, ми зможемо помітити, що а десь наші кордони порушились. Можливо, десь буде сум, і нам потрібно якось сповільнитись. Можливо, так.
Те саме і про усі інші почуття. Так просто відбувається, так проходить наше життя. Почуття нам не будуть брехати. Шоста порада – турбуйся про себе. Звісно, важливо турбуватися про свій фізичний стан. Важливо турбуватися про свій психологічний стан. Важливо просто помічати, а де мені потрібно відпочити, слідкувати за своїм харчуванням, просто прислухатися до себе, коли я голодний, слідкувати за своїм сном, прислухатися до себе, <laughs> коли потрібно спати. Можливо, якось себе радувати, дарити собі, дарувати якісь подарунки, займатися якимось хобі, піклуватися про себе, там, про своє обличчя, можливо, якісь крема. Ну, тобто, що для вас важливо? І таким чином турбуйтеся про себе. Таким чином ви зможете е, формувати свою особисту опору, на яку ви зможете опиратися. Е, завдяки цьому ви зможете бути більш стабільним та більш е, гнучким та сильним. Сьома порада – знаходьтесь тут і зараз. Найактуальніша тема під час війни. Тому що може складатися так, що теперішній час не всіх влаштовує. Наше зараз і наше тут влаштовує не всіх, тому що некомфортно, тому що е, страшно, тому що немає безпеки. Це дійсно е, не може радувати. Але іншого життя в нас немає. Є тільки зараз. У нас немає минулого, у нас немає майбутнього. Вони залишаються тільки в нашій голові, в наших ідеях, але жити там ми таким чином пропускаємо те життя, яке можливе зараз. Але воно якось та, важли... та можливо зараз. Можливо, може, можна знайти тут щось і важливе для себе, отримати який, якийсь досвід, можливо, можна познайомитися з якимись людьми, але, але якщо ми будемо жити у іншому часі, придуманому в нашій е, голові, то ми це все пропустимо. Ще може бути такий е, побочний ефект у вигляді тривоги, тому що те, ті переживання, які є з нами зараз, ми їх пропускаємо, а напруга залишається. Ми їх пропускаємо, тому що живемо у майбутньому або у минулому. А напруга залишається, і вона буде вивільнятися у вигляді тривоги, що також не дуже комфортно. Тому я рекомендую спостерігати, а що зараз відбувається, що я зараз відчуваю, хто мене оточує, які люди, а які в мене відносини з цими людьми. Я не кажу, що ми не можемо сумувати про те, а як воно було у минулому. Ми можемо сумувати, але ми можемо сумувати у теперішньому, та потрібно давати собі якось Але потрібно якось розуміти про те, що так, я сумую, але я сумую теперішньому. Та я помічаю, що зараз відбувається. Я помічаю інших людей, я помічаю свої почуття, я помічаю свої потреби. Але мені сумно про минуле. Так можна. Та про майбутнє ми можемо мати якусь надію або віру, це ж також про майбутнє. Але це не значить, що ми повинні туди збігти, збігати з нашого теперішнього часу. Далі, знаходь опори, які нас можуть оточувати. Їх може бути багато. Вони можуть бути різні, вони можуть бути у вигляді людей, наших рідних, наших близьких, наших друзів, наших просто знайомих, на яких, на яких ми можемо якось опиратися. Наприклад, емо-, емоційно, фінансово, просто у вигляді якоїсь підтримки психологічної. Знаємо, що якщо щось станеться, то ми можемо знайти якийсь прихисток з цими людьми, що ми, що в нас є, наприклад, дом, будинок, буквально. І це також може бути нашою опорою. У нас є гроші, це також може бути нашою опорою. У нас є машина, це також може бути нашою опорою. Зібрані там тривожні валізи, вони також можуть бути нашою опорою, на яку ми також можемо спиратися. Але також можна спиратися і на те, що в нас є е, щось внутрішнє, наші знання, е, наше, наше розуміння тих чи інших процесів. Наприклад, коли ми їдемо в іншу країну, нашою опорою може бути знання іншої мови, яка використовується в цій країні. Це ж наше, це наше внутрішнє, за яку саме ми несемо відповідальність. Що ми знаємо про себе, що, що ми вміємо робити, це також може бути нашою опорою. Якщо це якось перераховувати, просто зараз зупинитися та спостерігати за собою, а які в мене є опори, можна помітити, що начебто земля під ногами стає більш твердою та більш стабільною. До речі, турбота про себе, про яку я казав е, трохи раніше, це також та сама опора, про котру ми можемо казати. Наступна порада. Спостерігай за змінами, які відбуваються у світі. Наприклад, ем, відносини. На початку відносин ми можемо помітити, що людина є одна. Ми якось е, зчитуємо її образ і все. Ми думаємо, ця людина така і є, вона такою і буде. Проходить рік, два, п'ять, десять, і ми можемо в якийсь момент помітити, о, людина вже інша. Все, трагедія. Людина змінюється з часом. Ми змінюємось з часом. Відносини змінюються з часом. І це все зміни, які е, важливо помічати. Важливо помічати для того, щоб мати змогу адаптуватися. Важливо помічати для того, щоб е, просто насичувати своє життя, для того, щоб якось е, розвиватися, розвиватися у відносинах. Важливо помічати ці зміни. І в нас самих відбуваються зміни. Ми не вже не ті люди, які були там рік назад. Щось відбувається. І важливо це е, помічати, тому що У якийсь момент можна помітити, що а тепер ми не знаємо, що з нами робити, ми якось втратили контакт із собою, і ми себе тепер зовсім не знаємо. Спостерігайте за змінами. І десята порада – обирайте психотерапію. Мені подобається думка, що психотерапія не є необхідністю. В деяких випадках це може бути необхідністю, коли жити вже зовсім погано або щось відбулося, що дуже важко переживати на самоті, тоді е, звернення до психотерапевта може бути необхідністю. Але у більшості випадків це якось частина турботи про себе. Якось я так е, помічаю любов до себе та турботу. Все, на цьому закінчуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, записуйтесь до мене на консультації і до зустрічі.